Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, податок на город. Так, в тому році ми це все активно обговорювали, і в цьому році я почув твердження, що нічого не діє, нічого не забирають, ніяких податків не збирають, нічого не потрібно платити. Але насправді це зовсім не так. І зараз я вам поясню, чому ще не зібрали податки на город, хоча в цьому році їх уже зберуть. По скільки потрібно платити, кому і кого звільнять від сплати цього податку, тому що там є декілька категорій. Тож, податок на город, як це все діє, давайте розберемось. Коротенько нагадаю, що в тому році був прийнятий закон, відповідно до якого усі люди, у яких є більше ніж п'ятдесят соток землі, от все, що більше за п'ятдесят, повинні платити мінімальне податкове забезпечення, М П З. Воно в податковій числиться як М П З, мінімальне податкове забезпечення. Сума сплати цього самого М П З залежить від е, факторів, де знаходиться ваша земля, тобто від родючості землі, від її розташування, і е, чим більша родючість, тим, звісно, воно більше. Але в середньому воно в минулому році було десь тисяча п'ятсот гривень за гектар на рік. Тобто, якщо у вас там трішки більше п'ятдесяти соток, десь п'ятдесят п'ять до шістдесяти, то вам потрібно було б заплатити вісімсот гривень за рік за те, що ви користуєтесь цією землею, за думкою держави, що якщо у вас більше п'ятдесяти соток, то ви вже на ній щось вирощуєте для того, щоб продавати. Тобто не для власного забезпечення, а для того, щоб продавати. І якщо ви щось з неї продаєте, то ви маєте платити якісь податки. Тому вирішили приєднати все це не до того, що ви садите і там, і чи що ви продаєте, а до того просто скільки у вас землі, а далі як хочете, там що хочете, то й на ній, як би кажучи, робіть. І навіть якщо у вас ця земля рахується, а ви на ній нічого не садите, платити податок потрібно буде все одно. Тобто навіть якщо вона просто там бур'ян росте. Чому ще до цих пір ніхто не почав дьоргати, що ви не заплатили даний податок, да, чому ви не платите? Е, багато людей, так, фермери платять його постійно. Такі менші фермери не платили його раніше взагалі і, грубо кажучи, не платять і зараз. І е, що ще не дьоргають? Е, тому що є такий нюанс, що якщо ви сплачуєте офіційні податки, так, тобто ви там підприємець, так, і сплачуєте податки, то буде рахуватись суму, яку ви сплатили податків, і сума е, оцього, скільки у вас землі. Якщо у вас там десять гектарів землі, то це п'ятнадцять тисяч гривень вам потрібно заплатити цього М П З. І ви платили цілий рік податки, це також приблизно сума в п'ятнадцять тисяч гривень. І от якщо вони будуть тотожні, то вам нічого платити не потрібно буде. Якщо сума сплачених вами податків менша, то вам потрібно буде доплатити різницю. Якщо сума з сплачених вами податків більша, то також нічого доплачувати потрібно не буде. І от не дьоргають лише через те, що податкова закриває звітний рік, і податкова звіряє, хто що заплатив, так, а остальних, у кого недоплати або не заплачено взагалі, потім почнуть питати, чому ви не заплатили. Це все потрібно зробити до першого липня цього року, розрахуватись за попередній дві тисячі двадцять другий рік. Тож, не сильно надійтесь, що до вас ніхто не прийде, так, все там фіксується, все чудово пишеться, все вони знають, хто скільки повинен заплатити. Звісно, ну, тих людей, на кого ну, оформлено це все офіційно. Тож, своє вони заберуть, гроші здеруть, заберуть, так, приблизно я вам суми назвав, так, які потрібно платити. Звільнені ті, хто платить податок офіційно, який більший, ніж там у нього, наприклад, землі. А також звільнені ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, територіях, де ведуться бойові дії, територіях, які заміновані, тобто вважаються небезпечними, і територіях, де споруджені фортифікаційні споруди, тобто нариті окопи і бліндажі. Оці люди звільняються від сплати оцього самого мінімального податкового забезпечення М П З тисяча п'ятсот гривень на гектар. Ну, звісно, звільняється та земля, яка знаходиться в таких умовах. Якщо в них ще є десь якась земля і вона перебуває в звичайних умовах, то, звісно, за ню також прийдуть, спитають, тобто потрібно платити. Тому, як бачимо, цей податок прийнявся, нікуди він не дівається. У кого більше п'ятдесяти соток, задумайтесь, що потім може прийти борг, краще дізнайтесь в податковій, що там вам нараховано, тому що це зазвичай робить система автоматично. Вам може прийти якийсь там лист, який ви чи прочитаєте, чи ні, нікого це не хвилює, і потім почне на цю суму нараховуватися пеня. І буде неприємний сюрприз, тому що борги і штрафні санкції в податкові просто... Ні, це ще малі. Отакі, да? Тобто може нарахуватись вісімсот гривень боргу і тисяч п'ять зверху штрафом і пеньою. Тому краще з цим не жартувати, дізнатися і розібратися в ситуації саме по вашій землі, скільки у вас її є, що там рахується, числиться і як за це потрібно платити. Я радий був вам розповісти. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.